Чи відомо вам, що першою жінкою, якій влаштували персональну виставку в Луврі, була українка? Звали цю художницю Соня Делоне. Вона була серед тих, хто сформував сучасне мистецтво як таке. О-ля-ля-ля-ля! Magnifique, mais c'est dément! Та спочатку все було не так. Першою текстильною роботою Соні Делоне була я – клаптикова ковдра. Мене, аплікацію з кольорових шматочків тканини, Соня пошила для свого маленького сина. І хто би міг подумати, що зовсім скоро ця Соніна ідея задаватиме тон французькій високій моді. Яскраві візерунки оживляли сукні прет-а-порте, театральні костюми і навіть автомобілі. Світ захоплювався Соніним новаторством, а сама вона зізнавалася, що натхнення для її пошуків – це спогади про народне жіноче вбрання, яке в дитинстві Соня так часто бачила на рідній Полтавщині. Батьки дівчинки бідували і були змушені відмовитися від неї. Тож п'ятирічну Соню вдочерили дядько й тітка з Петербурга. Вона змалку виявляла неабиякий хист до живопису, тож заможній дядько відправив її вчитися за кордон. Соня недовго навчалася академічного малярства. Вона швидко зрозуміла, що марнує час на формальну освіту, і перейшла до практики – живопису, графіки, колажів, дизайну одягу і створення муралів. Пст, підписуйся на канал. Серед тих, хто найбільше вплинули на ранню Соніну творчість, були світові генії – Вінсен Ван Гог та Поль Гоген. То був період фовізму, мистецького напрямку, що мав на меті вивільнити колір, вивести його на перший план. Колір або смерть! Колір або смерть! Однак на осінньому салоні в Парижі твори фовістів спричинили справжній скандаль. Втім, Соня та її однодумці на цьому не спинилися. Разом зі своїм чоловіком Робером Делоне Соня започаткувала те, завдяки чому вони ввійшли в історію мистецтва – орфізм. Тікаємо! Гайда! Головними стають колір і світло, а не сюжет. Соня невтомно шукала нові кольори. Вона полювала за ними як у численних мандрівках по всьому світу, так і на жвавих французьких базарах неподалік від дому. І хоча французи звикли ставити на перше місце Робера, а вже потім Соню, однак неможливо напевно сказати, хто був першим. У-ля-ля!
Соня Делоне прожила майже ціле століття. Ця дивовижна жінка поєднала в собі український традиціоналізм і європейський авангард. Вона увібрала в себе стільки ж кольорів, скільки і я. Історично важлива клаптикова ковдра.
Відкривай надзвичайну Україну разом із книгою-мандрівкою.
Ех, келих пастіса тому, хто підписався, або багет за лайк. Merci, ma chérie. Не забудь розширі.